Біди, який вам ніколи нічого поганого не зробили.
А, а, Волынь, а, а Волынская, а Волынская резня, а Волынская резня.
Україна вам нічого поганого ніколи не зробила. Нічого ніколи не зробила вам Україна. А Голодомор?
А Голодомор, а в России не голодали?
А Голодомор? О, в Росії не голодали.
Так.
А скільки людей в Росії, скільки в Україні померли?
А мы сейчас...
Мільйони.
А, так какая Россия, какая Украина?
Мільйони в Україні вбили. Ви знаєте, що взагалі у Росії, яка Росія, яка Україна, Росія більша, більша популяція, мало більше, більше бути людей, що вмерли. Але ні, тому що сфокусувались на Україні, вирізали українців, а ви за це не говорите, ні.
Мы сейчас людей считать будем, наконец. Да что ты?
Взагалі росі... російська влада відмовляється признати Голодомор етнічною
Да что ты? Мы за все говорим. Мы за все говорим.
Как таковой нету
екстермінацією українців.
Очень глупый
Украина. Это
А как, так,
мальчик
все
как
и
русские.
такої нету,
Это
необразованный.
как такої нету,
русские все.
Необразованный.
А папа тоже
русские все.
Поучи, пожалуйста.
мой сказал, что
Ага, прикольно, я дуже за
Вы,
да. А
вас радий.
выучи, выучи
он, а он украинец,
Я дуже за вас радий.
лучше.
Ну ви тепер вигадуєте ці нації направо-наліво.
а он украинец, а он украинец. У вас даже языка нету.
О, то все росіяни. Язика, ось язик. Е, ось язик. У вас теж є язик, а в нас ще також мова є, якою ми розмовляємо.
Украинского у вас да нету у вас.
І є наша мова, є. А суржик, да, ну цікаво.
Да, это хуторяне
Цікаво, де була Москва, коли Київ був одним з найважливіших міст у Європі?
Да Киевская Русь.
Де, бу, де була Москва, га?
Русь. Киевская Русь.
Київська Русь, так, Київська Русь. Київська Русь. А де було серце Київської Русі? У Росії чи в Україні?
Так это Россия, да.
Ага, в Росії.
Так ты русский.
Розказуйте. Вішайте, вішайте, вішайте лапшу на вуха.
Так ты русский.
Пошли,
Так если ты... Подожди.
Вішайте лапшу на
пускай, пускай.
Нет, Александр, подожди.
вуха. Символ Київської Русі це був тризуб.
Раз ты
Ось, ось, символ Київської Русі.
Киеву, ты из Киева, так ты русский.
Ось, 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 Київ, Київська Русь.
Ты русский.
Київська Русь.
Киевская Русь, ты русский.
Ви вкрали назву, а тепер називаєте ваших предків росіянами.
Ты русский. Так ты русский. Брат, ты русский.
Який в сраці русський? Ви що, шамана мені тут співаєте?
Ну какой, ну а какой ты? Если ты Киевская Русь, так ты русский.
Що я русський? Про що ви говорите взагалі?
Listen, you strong man, you strong young man.
Ты
What you doing
Ага.
очень русский.
here? Go to Ukraine, yeah.
I'm here. Oh, I like this country.
You, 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 ah, you ухилянт, ухилянт,
Do you like this country? Do you like this country?
А он любит, он любит
а? Ухилянт.
Do you like this country?
Англию, а воюет за Украину.
А, а воюет там, да.
Да.
Ага, прикольно.
<laughs> Все
Why are you here when you?
Молодец.
ясно.
Why are you here? What are you doing in
Прикольно. Ну,
Why you here?
England?
а, а чо, а чо прийшов?
Why don't you go to Russia?
Чекай, а чо ти тут? Чо не в Росії?
Молодец, брат, молодец.
Чемодан, вокзал, Москва, браток.
Молодец.
Чемодан, вокзал, Москва. Дивися, пішов, навіть не дивиться сюди.
Чемодан, вокзал, Украина.
А чо? А мені тут подобається.
А чё? А чё? Мне тоже подобается.
А, мені... а ні, вам не подобається, ви тут ворога підтримуєте. Ви
Да что ты?
Take a picture.
підтримуєте ворога цієї країни.
Кого?
Я підтримую союзника цієї країни.
Кого?
Україна – це союзник е, Великобританії.
Я не, я не слышала, чтобы у Англии с Россией были проблемы.
А, не слышали. Ну, може, може почуйте, може поча...
Когда? Союзники, англичане.
почніть слухати уважніше.
Англичане русским союзники.
Ага, союзники?
Ты забыл? А вот, а вот те, которые под вот этим знаком, они загоняли евреев, евреев загоняли в концлагеря.
Союзники відколи? Да? А в холодній війні на кому, на, на, на чийому боці були англічани, га? На чийому боці були британці у холодній війні, га? На чийому боці були британці? На боці русських, да?
Да.
Боже мій, я не знаю, що вам сказати. Якщо ви кажете, да, що ви...
На, на стороне Советского Союза.
Ви не знаєте, про що я говорю, правда? Я вас за холодну війну питаю.
А вы?
Ви знаєте, що таке холодна війна взагалі?
Слушай, холодная война не сегодня, не здесь.
Значить...
Здесь про другую войну разговор.
Ага. Ну ви знаєте, про що я говорю, як холодна війна.
Да.
Ви тільки що сказали, що Великобританія на тому самому боці була.
Да. Против Советского Союза. Твоя Украина была в Советском Союзе.
На жаль.
Братская Украина.
На жаль, тому, тому що Україна, Україна не хотіла бути частиною Радянського Союзу.
Братская Украина. Долгих много лет. Да, конечно.
Україна не хотіла бути, ні.
Да, прямо.
Ні, ми повставали.
И счастливые ходили на Первомай.
Українці повставали проти нацистів, українці повставали проти Радянського Союзу.
Слушай, ты мне не рассказывай, я немножко постарше тебя, да?
Я вам розказую. А, а, так як ви старші, то ви все знаєте, да? Інші нічого не знають.
Ну, потому что у меня
Та ви можете тисячу років прожити і весь час в пропагандоні нічого не розуміти.
родной, родной, родной брат моего отца женат на украинке.
Ви можете тисячу років прожити. Ага, прикольно. Ну яка різниця? Що це змінює в наших аргументах?
Это меняет, это меняет многое.
Що це змінює в цій ситуації? Що міняє?
Ну, потому что люди разговаривать умеют.
Ну, я з вами розмовляю в цей момент.
И много чего рассказывали, да, ну, да.
Ми один одного розуміємо нормально, я думаю, нема проблем. Ну, ну, а чому Росія зайшла в Україну?
Потому что вы очень много лет
Ну, много лет, що?
закрывали глаза на то, что там творится.
Що там твориться? Дамбілі Бамбас.
А что там, там не люди живут?
Дамбілі Бамбас, блін.
А там не люди живут?
Оце мені, це прикольно.
А там не люди живут?
От Росія починає проблему. Це ви туди вторгнулись в Донбас, ви вторгнулись в Крим, ви почали проблему, а потім почали казати, о, що це таке, що українці роблять, як вони сміють захищатися?
Да, серьезно, серьезно, серьезно. Объясни мне, пожалуйста, как вражеская армия двадцать третьего, двадцать четвёртого, да?
Ага.
Без единого выстрела прошла все кордоны Украины.
Вражеська армія.
Так, вот ты утверждаешь, что Россия вражеская армия. Объясни мне, как они без единого выстрела чуть ли до самого сердца Украины дошли?
Ну, я думаю, вам не треба пояснювати те, що війна між Росією і Україною не завжди була. Були моменти, що ми воювали на тому самому боці. Були моменти, що ми воювали одні з одними.
Критическое мышление включи и подумай.
Я думаю, ви це розумієте, це базова інформація.
Я столько лет об этом думаю, я столько лет слушаю с той, с той стороны, с той стороны.
Ну, ну знову ж таки, стільки літ. Нема різниці, скільки ви років про це думаєте. Не про то думаєте, явно не про то.
Я слушаю украинцев тоже. И украинцы много чего говорят.
Ага, що, що вони вам кажуть? Ну, що вони вам кажуть?
Много чего говорят украинцы.
Що кажуть?
Много чего.
Ну скажіть, ну много чого.
Западенцы одно, украинцы другое.
Ну, ну і що? Ага, западенці це одні, а українці це другі. Да, прикольно.
Донецк другое, да, получается?
Прикольно.
Нет, это вы так поделили. Ну, Донбасс же можно было, Донбасс же можно было бомбить.
Хто ви? Хто ви? Я тут один.
И бомбила именно Украина.
Хто ви?
Ну, что ты мне скажи?
Хто ви? Хто ви? Я один з вами говорю.
Ну вот, ну вот ты сейчас стоишь, ты мне сейчас стоишь и говоришь на белое, что это черное, и наоборот.
Ви когось ще бачите навколо мене, що з вами говорить цей момент?
Ты сейчас собираешься мне доказать очевидные вещи.
Що я сказав, що біле це чорне? Що я вам не... Яку неправду я вам сказав?
А я тебя спрашиваю, ты мне даже от, на, на, не можешь, ты даже не можешь критично ответить мне на вопрос, каким образом вражеская армия пересекла границу суверенной Украины без единого выстрела?
Ну, яке запитання? Я, я вам на все відповідав. Я вже вам сказав, не завжди ми воювали. Ми не завжди воювали. Ми не завжди воювали.
Подумай об этом.
Ви, може, ви подумаєте, я бачу, небагато думаєте, явно.